Гальванічний елемент з лимону виконав учень одинадцятого А класу Сербін Віктор. Історія явища виникнення електричного струму при контакті різних металів було відкрито італійським фізіологом, професором медицини Болонського університету Луїджі Гальвані у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Гальванічний елемент з лимону робиться з лимону, у якого сік відіграє важливу цінність у ролі електроліту, а метал в ролі провідника. В гальванічному елементі використовується принцип окиснення-відновлення між алюмінієм і міддю, які поглинаються лимонним соком. За допомогою лимонного соку та двох різних металів утворюється процес, який випускає електрони, які можна зібрати за допомогою провідника, такого як мідний дріт, що створює потенціальну різницю і отже створює електричний струм.